Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми починаємо нове проходження. А саме симулятор агента з нерухомості. Я не знаю, що це за гра, що на нас чекає, я теж не знаю. Просто побачив в стімі і думаю, а чому б нам не спробувати. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і давайте дивитися на наші перші емоції. Let's go! Отак виглядає основне меню. І що ж, завантажити нам нема чого, не знаю, чого воно тут є, якщо тут нічого немає. Гра в дочасному доступі. Тобто, я думаю, ця гра буде трошечки схожа на Car for Sale симулятор, якщо я не помиляюсь. Тобто симулятор перекупу. Окей, налаштування я трошечки глянув, що таке кредити. Я не знаю, що це таке. Напевно, це якась develop. А, це, напевно, як титри назад. Все, нова гра. Складність нормальна, денний цикл нормальний. Все обираємо нормальне. Так, що нам тепер треба обрати собі Сергій, Микола, Володимир, це тобто я, правильно? Олег, Роман, Артем, Ігор. Віктор, Ілля. Так, я оберу собі Ігора. Гроші, торгівля, удача, швидкість. Супер. Ігор, не буду нічого змінювати. Ну добре, давайте Santa, вам так буде звичніше. Але я ж то. Я то і є Ігор, <laughs> тому мені й звично. Окей. Дружину, о боже. <laughs> Та яка різниця? Ну, нехай буде Дарина, окей. Не знаю взагалі, що це нам дає. Тут навіть завантаження, оце все меню, дуже схоже на Car for Sale. Не знаю, що це буде. Зараз ми подивимось. Так, я так розумію, наш будинок. Ой-ой-ой-ой, куди ж ти пішла? Відкрийте валізу та візьміть гроші. Валіза, валіза може бути? Може бути, валіза. Відкрити валізу. Опа! Взяти гроші. Гроші є. Що у нас тут далі? Ага, тут нічого. Так, натисніть Tab, щоб відкрити і закрити інвентар. Так, кола, чіпси, донат і картопля фрі. Окей, 41 тисяча у нас є. Де я можу... Опа, а можу я взяти з собою? Мені здається, тоді наші справи підуть тільки вгору. <laughs> Ви уявляєте, просто я заходжу, кажу, я хочу купити твою будівлю. Він каже, ні, і я такий просто бам! Так, що тут у нас пусті кімнати? Тут кухня, ага, це що? Це туалет? Не можу відкрити. Так. Ей, як вийти? Може взагалі вийти? Ну, таб, я відкрив. Інвентар, персонаж, навчальний посібник. Натисніть М, щоб відкрити та закрити мапу. Ага, М. Добре, де я? Дім офіс, оце я. Тут є якась машина у нас. Ага, і це вже пішли.
Це вже пішли будівлі якісь, правильно? Правильно. Ну, що далі робити? Натисни меню навичок. Y. Натискаємо. Що у нас? У нас нічого не доступно. Будинок для собаки, мій друг, земельна ділянка, кредит, позика, позика, удача, адвокат. Тобто тут ми будемо відкривати наші скіли. Зараз вони недоступні. Глянули і глянули. Так, відкриваємо двері. Що нам треба? Їдьте куди завгодно. Опа, це мені подобається. Зупинка, їдьте куди завгодно. Ага, а що це таке у нас тут мітка стоїть? 400 метрів. А, це я клацав. Немає мітки. Все. Їдемо куди завгодно. Давайте дивитися, що у нас є. Казино. Ціна квитка. Дім офіс. Магазин коней. Що? <laughs> Так. Печерськ. Що? <laughs> Добре. Хотінг Хіл. Сусіди, місця. Я не знаю просто, куди нам їхати. Давайте поїдемо в Щодоріч. Я забув прочитати. Що тут є? Собака. Я можу тебе купити? Не можу. Добре, що у вас тут взагалі? Добрий день. Так, натисніть Q, щоб відкрити і закрити меню керування. Q. Що це таке? Пульт від гаража, губка. Що? Інсектицид. Не знаю, що це таке. Пензлик, привіт. Привіт. Знайти будинки. Що це таке? Ага, знайдіть будинки в місті за допомогою агента з нерухомості. Поговоріть з власниками і отримайте право на оренду на місяць. Деякі будинки продаються. Добре. Я прочитав, але все одно не дуже розумію. Поговорити. Привіт. Привіт. Як справи? Як справи? Ну, все добре. До зустрічі. <laughs> От і поговорили. Добрий день. Для цього тобі потрібен талант. Щоб говорити з якимсь лисим дядьком, мені потрібен талант? Прикол. А чого так мильно? Що відбувається? Чого так мильно? Добрий день. Привіт, чим можу допомогти? Я тільки під'їжджаю, я не знаю, чого очікувати. Вибачте, гарного дня. Слухайте, щось це взагалі. Поки що, це якась дуже мильна картинка. Дуже щось незрозуміло. Ну ось дивіться. Що? Добрий день. Так, я хочу знайти агента з нерухомості для цього прекрасного будинку. Ціна за один місяць лише 12 тисяч.
Занадто висока ціна, доброго дня. Занадто висока ціна. Ціна мене трохи лякає. Нова пропозиція. Давай 10. Підходить тобі? Мені треба подумати, гаразд, я приймаю рішення. А що виходить? Я купив будинок. І що? Прибирання будинку. Опа! Ви можете прибрати будинок, який ви купуєте, щоб збільшити вартість оренди будинку. А я не заходив, треба було ж хоча б глянути, що тут так засрано, а? Так, я зрозумів. Це гра. Опа, таргани! Я знаю, для чого мені. Як там було? Як оце вибрати? Ага, вибрав. На. Слухайте, це взагалі гра не про те, про що я думав. Що мені тепер ще? Шпалери тут фарбувати, чи що? Середня вартість оренда будинку. 1300, 1500. Давай. Давай перефарбуємо шпалери на якісь, типу, отакі. Ну отакі я хотів. Ну що? О. Але тут п'ятна. Можна було не перефарбовувати. А, добре, чим я можу? Губкою можу витерти. Ага, я просто міг зробити це отак. Середня вартість оренди будинку. Слухайте, я не можу зрозуміти, чого я його за більші гроші купував. Я 10 тисяч віддав. Це двері, яких немає? Дивіться. <laughs> Я відкриваю, закриваю якісь двері. Прикол. Добре, це якась комора, тут все чисто. Давайте ще оце повитираємо. Хтось обригав тут нам стіни. Ну, витираємо, не? О, все витерли. Так, отак у нас. Так, всередині. Добре. Ну що, я зробив це. Що робити далі? 0 з 20. А як мені, які меблі? Планшет. О, напевно, в планшеті. Очищувач, мотель, мої фотографії, камера, крипторинок. Крипторинок? Так. Ціна 27. Біткоін. Так, що я можу собі дозволити? <laughs> Ім'я, кількість. Давайте догікоїна купимо. Оп.
Ага. Ясно, я купив. <laughs> Не знаю, на що воно нам треба було. Окей. Так, давайте далі. Що в нас ще є? Веб, інформація про будинок. Що це таке? Це якісь сокири, це якісь старі штучки. А веб це що? А як мені меблі сюди засунути? Ніяк чи що? Добре. Шпалери. Опа. Добре, звісно. Давайте Windows. Типу у нас Windows. Та все, не хочу. Не хочу ставитись, і я не хочу. Мої фотографії, камера, мотель. Немає жодного мотелю, який би був куплений. Добре. Веб. Веб я можу виставити кількість кімнат. Фото. Дешевий, дорогий. Ціна. А чого воно 0 з 20? Тут нема мебелі. Чому прикол, я не розумію. Так, добре, давайте ще раз. Коротше, я реально не знайшов, де купити нам якісь речі. Окей. Давайте сфоткаємо. Сфоткати, в принципі, ми можемо. Та не треба пирскати тут. Камера. Бим. Бим. Отак, гарненько діагональ таку. Бим. Місце для парковки. Бим. Що ще? Почтову скриньку. Бим. Давайте з цього ракурсу. Бим. І всередині, отак, треба показати обов'язково, що дім пустий. Що дім чистий. Отак, бим. Комору. Опа! На фото були замічені двері. Хоча в житті їх не видно. Бам. Бам, кімнатку, все, супер. Тут таке у нас місцина. А, так, другий поверх. Треба сходи отак сфоткати. Отак, оп. І отак, оп. Все, і сходи тепер зверху. Воп. Супер! Супер, пофоткали. Далі, що, тепер треба, напевно, виставити його. Давайте будемо виставляти. Угу. Веб. Так, вибрати фото. Так усі треба мені. Оце. А я багато, може, і не можу, слухайте. Давайте тоді отак другий поверх. От сюди я хочу оцю фотку, а от сюди. Перший поверх обов'язково. Отак оцю. Так, дешевий. Введіть ціну. Середня орендна. Угу. За що я десятку віддав, я не можу зрозуміти. Вартість. А, це може я купив?
Окей, давайте ставимо 1,5. Отак. Як це дорогий? Оренда. Вартість оренди. Ой, 15 тисяч. Яких 15 тисяч? Півтори ж. Хотів півтори. Так, оголошення є. Давайте поки що збігаємо, подивимося інший якийсь будинок. Отут наче десь стояла жіночка. Ні, не було. Може, мені і здалося. Чому, коли я біжу, все-таки розмите в мене питання? Хіба так має бути? Йди додому і спи. Опа, дивіться, земля продається. А я не можу купити, для цього потрібен талант. Прикро. Прикро. Ага, йди додому і спи. Тепер би ще мені знайти, де тут автобус зупиняється, щоб мені поїхати і поспати. Як взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви теж бачите, а ви, напевно, взагалі на Ютубі. Ютуб ще трошечки підмилить. У вас взагалі буде мило-мильне. У вас буде таке зображення. Так, дім офіс. А де мій дім? Оце. Що це, собачу будку можу купити? Давайте. Для цього потрібен талант. Боже. Оце талант, щоб будку купити. Талант треба. Так, я спати. Поки що не розумію, навіщо мені дружина потрібна. Витрачені гроші 10, а зароблені гроші 41. Податкова вартість 2. Гру збережено. Продовжити. Вже в мене 28 тисяч. Давайте подивимося, що у нас тут є. Боже, тут якась пустеля. Farm. Що це за farm? Що це що за farm store? Добрий день. Добрий день. Я хочу купити нові речі. Опа! А, ні, це якийсь farm store. Це ферма. А наша мені ферма? До побачення. А тут що я можу купити? Добрий день. Самурай. Привіт. А що ти тут робиш? Я тут роблю старому, просто сиджу. Це ваша ферма? Так, я вже застарий для цього. Думаю, скоро продати ферму. Гаразд, гарного дня. Кажи, коли думатимеш продавати. Угу. А я взагалі, ота будівля, вона типу моя? Оголошення активне.
Але я так розумію, що ніхто нічого мені не написав ні на почту, нікуди. Тобто оголошення активне і активне, а що далі, незрозуміло. Так. Що це у нас за будівлі? Опа, сервіс чи що? А що, я можу і тачку купити? Доброго дня. Ласкаво просимо, чим я можу... Хочу відремонтувати. У мене є автомобіль. Що? А біля будинку. Опа, це мій? Це мій автомобіль? Що? Переміщення предметів. Ага, я можу складати це все в автомобіль. Ви можете привозити речі на великій відстані, залишаючи їх у багажнику автомобіля. Зрозуміло. Сів в автомобіль. Так, мені можливо. О, та. Ага, ясно. Так, тут купувати автомобілі, правильно? Це що? Можливо, тут... Що ви тут робите? А ну. Заправка, це що? А, воно мені половину не показує. Оце що? Нам, напевно, в цей район. Мотель, що? Один день, години. Ну, це ферма. Там був мій офіс чи що? Я можу з тобою поговорити? Так. Знімаємо мітку. Поговорити я не можу. Далі. Добрий день. Привіт, друже, ласкаво просимо. Я теж хочу полювати. Сезон полювання ще не настав. А що настало, я вибачаюсь? Ого, тут тварини. Тварини, тварини. Далі ще щось. Ага. Я от трохи вже не розумію, якщо що. <laughs> Я прям трохи. Ну, прям не трохи, прям нормально не розумію. Окей, давайте поїдемо. Тут кажуть, що є у мене офіс. Машину мені ще таку дали. Точно бізнесменська така. О, Міцубісі. Поліція. О.
Я отут отак став. Опа, це що, нітро було? Яке сюди нітро, я вибачаюсь. Так, агент. Що таке? Поговорити. Ціна. Я трохи поспішаю. Ласкаво просимо, чим я можу вам допомогти? Я хочу орендувати будинок в оголошенні на 22 дні. Будинок оголошення має одну вартість оренди складає на добу. Ого. Бюджет, чи можете ви прийняти 1000? 1000 на 22 дні. Це 22 тисячі. Я взяв за 10. Невелику знижку. Я можу тобі за 1000, 1000, 1200, наприклад. А? На жаль. Так я, добре, я готовий погодитись на твою 1100, 1120. Отак, піде нам. Да я можу прийняти 1000, 1000, ой, 1111. Отак? Багато? Отак. 1111. Ви можете... Так, я готую договір оренди. Сміття. Взяв, понасирав тут. Так, паперова коробка. О боже, тут ще й сміття треба розділяти. Ну це ж гра. Так, що в мене тут? Орендувати будинок. Так а що? Це я вже ж розібрався. Опа, комп'ютер якийсь? Опа, газета. Нема скіла. Комп'ютер. А інформація про будинок орендується. Добре, я тоді погнав шукати новий. Машина мені зараз не треба. Я поїду от сюди. Будемо шукати новий будинок. Опа! І одразу у нас будиночок. 80... Що? Нерухомість, я сподіваюсь. Ціна лише 28 пропоную, 28. Можемо домовитись. Угу. Нічого я тобі не повинен. Так, угу. Угу. Землю купити теж не можу, правильно? Не можу. Побігли далі. Собаки отак стоять. Ну, це, звісно. Ай-яй-яй-яй. Так, новий будинок. 9-й номер. Ой-ой-ой, 31 тисяча. Опа, може ви мені за 28 віддасте. Угу. 28. А?
Та яке більше? В мене немає більше. Каже, може більше. Де мені? Ой, ну цей будинок, я думаю, зараз сотка по-любому буде. 54. Та де я візьму тобі такі гроші? Отам он невеличкий будинок є. Земля, звісно, не продається. Ага. Так. Ваш будиночок 28. Опа! Опа! Давай за 25. Ой, за 15. За 25. Та що ж таке, знову за 15. Значить, я хочу взяти за 15. 25. Опа! Все, взяв ще одну будівлю. Давайте її тепер поприбираємо. Що тут? О! Ну. Є. Супер. Так, таргани. Отак вам. Сюди. Так, треба поприбирати. Та три ригачки вже. Оцього я не розумію. Скільки клінінг там коштує? А, він мені, напевно, як завжди, недоступний. Скіл недоступний. Оце все буде написано. Але ця будівля вже така побільше. Вже 3000 я можу. 3000 я можу за неї брати за день. Це що означає? Що? Опа, ще кімнатка. Це означає, що наші доходи будуть більші, набагато більші. Так, угу. Я не знаю, як меблі сюди купити. Фіг його зна. Звідки я міг би? Та все хорош. Добре. Я виставляю. Так, я ставлю 3300. Що це дешевий варіант? 3500. Давайте, напевно, 4 тоді. Отак. Надіслати оголошення. Все, поїхали додому. Тут ще от є що купити. В принципі, купувати є що. Якщо дивитися як огляд цієї гри, ну це дуже схоже на кар симулятор. Дуже. Навіть побудова міста. Я розумію, звісно, що. А що там робити інакшого? Але все одно, типу, дуже схоже і є до цього питаннячка. Що це таке? Хай стоїть.
А, це типу ти дивишся на макет? А ну. Привіт, радий тебе бачити. Чого ти голий ходиш? Чим я можу вам допомогти? А, будинок. Будинок в оголошенні має. Вартість 4 на добу. 3400. Угу. Давай тоді 3. 3700. 3700 підходить тобі? Добре, я погоджуюсь на твою. Ага. Опа, а я, звісно. А ти цікаво, скільки хотів. Ех. Ех, прикро. Прикро, прикро, прикро. Що, грошей в мене нема, їсти ще є, два будинка в оренді. І. Почекайте, я хочу залізти в налаштування, подивитися, чого так мильно. Ну, дивно. Це, я думаю, просто така гра, тому що і Full HD стоїть. Опа! Відкрились двері в туалет. У нас немає унітаза. До речі, я можу сходити в душ? Не можу. У нас така велика квартира. Поговорити, я можу з тобою говорити. Крихітко, що ти робиш? Спостерігаю за тобою, ти така гарна. Я мию посуд, не заважай мені. Мені потрібні гроші. У мене є. Давай сюди бабки. А, щоб просто збивати з неї бабки, але це якась така цікава гра. Я збиваю бабки з своєї дружини. Окей, лягаю спати і що? Наступає новий день. І хотів би я сказати, що наступає нова серія, але я просто не хочу затягувати цю гру. Тобто, я хочу послухати ваших відповідей. Гра збережена, супер. Хочу послухати ваші відповіді з приводу цієї гри. Тобто, пишіть в коментарях, що і як, а в мене. Почекайте. Аукціон відкрито? Ага, тут навіть аукціон, як автомобілі купувати. Але в мене немає грошенят і залишимо це на наступну серію. Ну що ж, от така от вийшла у нас серія. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. А з вами був Бородатий Santa. До зустрічі!